Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Вийшла на двір, вже в кухні розправилась там з роботою, потрібно працювати. Погода гарна, вітер зірвався такий, ну нічого. Потрібно роботи назбиралося, поки було холодно, а тепер треба, не знаю за що хапатися. Дерева треба побілити, чекала, щоб вже перейшов цей холод і дощі. В теплиці робота також є. Ну, і перед Паскою ж і в хаті, і на дворі треба порядки понаводити. Плюс така робота, хватає роботи, так що зараз буду приступати. Частинами підганяти все. Їздила в село до сестри порося різати, то два дні там допомагала. Ось так виглядають мої нарциси. Коли був мороз, лежали бідні, здавалося вже, що все, що вони вже померли і не буде. Не будуть вони вже далі цвісти, але ні, вижили вони і тюльпанчики, і нарциси, і ось ці синенькі квіточки тут ось цвітуть. Всі живі і здорові, як то кажуть. Квіточки мої, ось тут гіацинт зацвітає, а там з цієї сторони розовий, ну той он там виглядає так, теж два буде, мабуть, гіацинти. Ну той щось пізніше ще не розпускається, цей вже розпускається, а той ще чекає. Піон також живий, ось тут пуп'яночки живенькі, все добре з ним. Ну, він такий витривалий, я за нього не дуже хвилювалася, бо знаю, що він такий, що може витримати такі заморозки. Так що будемо чекати, коли він заквітне. Часничок також стоїть, потрібно буде підживити його. Не знаю, часник і, мабуть, і цибулю. Подивлюся. Полуничка жива, мішок ще на моєму персикові є, зараз зніму. Вже наче не передбачаються поки що заморозки, надію, що це вже не буде їх. Так що таке, погода непогана. Ось ці жовті квіточки, колись я вам показувала. Вони вже обцвітаються майже. І тут ось в інтернеті побачила відео, де розповідали про ці квіточки. Ви знаєте, таке відчуття, я вже не раз помічаю, що наче телефон підслуховує що ми говоримо, і потім у відео вже з'являються у ленті ці в стрічці схожі відео. Це лісові ці квіточки, вони лікарські, поки цвітуть. Вони дуже там і вітамін С в них, і дуже там багато корисного в них є, але коли вони обцвітаються, вони стають отруйні. Ну, у мене ще поки що цвітуть, ну ризикувати я не буду. Не буду їх використовувати ні коли вони цвітуть, ні коли обцвітуться. Так що хай собі отак для краси тут прикрашають мої клумби, а використовувати як ліки я їх не буду. Це такі полуничка стоїть. Ну, полуничка також вона таких заморозків не боїться, тим більше, що вона ще не цвіте, так що все добре. Абрикоски померзли, вон, чорні квіточки. Добре, що ще черешня не цвіла і яблуні, можливо, обмине їх, обминуть заморозки, подивимося. Прийшла з вами в теплицю. Хочу вам показати, що в мене <clears throat> вижило після морозів. Піду з цією стороною, поки що вам покажу редька. Ось. Редючка в мене гарненька, нічого їй не сталося. Це при тому, що я тільки накривала її так покривалами, накидувала і редьку. Але тут близько була лампочка висіла, так що я думаю, що лампа гріла і капусточка також, все добре. Помідори показую вам. Оце ця сторона помідори. Під сіткою отам позмерзали. Не під сіткою, а під плівкою. Попри, по деякі геть зовсім змерзли, деякі примерзли. Отакі побіліло листячко. Оці ось, оце дністровські зорі, коло них була близько лампа, вони майже всі залишилися. Там трішки під краєм. А так, то вони всі живі. І тут ось Дебарао також коло проходу нормально. Там також від стежки кращі, під плівкою також попримерзали деякі. Із лоточків ту розсаду, що залишала, то я попідсаджувала сюди помідори, а отут у кінці Тут були у мене жовті, такі я в кінець завжди сюди саджу, не, взагалі не тільки в цій теплиці. Знаю, що це такі закутки, де може бути більше холодно. То такі сорти тут жовті були великі і волове серце, то вони померзли тут в кінці, вони були далеко від лампи. Хоч було і агроволокно зверху, тут і ще наверх я накидала, вони померзли. Але що саме цікаво, що всі померзли тут, їх було трішки тако було переділено, бо я вже перець сюди попікірувала, а там було по десятку їх. То два ось помідорчики залишилися. Це волове серце. Не знаю, в чому різниця, але вони вижили. Вони ближче, звичайно, сюди до середини теплиці, ну не знаю. І що їм тим було холодно, а цим не холодно, не знаю. Повиносила вже трішки, буду йти стаканчики виносити з перцем, тому що перець такий вже гарний, великий. Тут у мене парочка помідорчик з перчиною ростуть. Це ж помідорчик той, що посіявся сам, і я його туди у перцеві в лоточках, я його попікірувала з перцем, і він там росте ось. Ці також в лоточку перчик теж непоганий. Ось помідори, ті, що також самосійні з перцю, що я попікірувала в стаканчик, було два. Гляньте, які вони вже гарні. Вже хоч бери та висаджуй, вже скоро з цвітом будуть. То перчик теж в лоточках, то менший отой перець, ото в кутку такий, я кажу на нього, нещасний. Він разом із таким солодким я сіяла, то гіркий перець. Не знаю, чомусь він разом же ж стояв, що цей на вікні, що той, ну щось він такий більш чохлий, як то кажуть, не дуже виглядає. То колобок я попікірувала частину сюди ось в теплицю, так, а то в стаканчиках залишу, нехай так буде. В стаканчиках я його прорідила і все. Тут підсадила, посадила два цукіні і два кабачки. Якщо буде густо, то відсаджу, винесу на двір, десь посаджу. Поки що так. Огірки повиносила з хати, уже порозсаджувала по теплиці, ті, що це п'ять в мене огірків було. Там он по помідорах також три штучки посадила. А оце місце, наче пусте, але воно не пусте. Тут у мене посіяні ще помідори в рядках. Я ж знала, це ж не перший рік уже сію розсаду і висаджую в теплицю, то знаю про ці заморозки, про це все. Так що ще перед заморозками посіяла чотири рядочки помідорів на розсаду. <clears throat> Такі сорти, які нас саме більше люблять: Новачок, Дністровські зорі, ранні і Дебарао. То вже ось дивлюся, Дністровські зорі починають сходити, та й тут уже ось проскакують. Ранні бачу. Так що в мене буде ще розсада і в рядочках. Ось потепліє, вона швидко тут підніметься і зійде, і все буде добре. Оце така ситуація в теплиці. Такі так, з помідорами. І знаєте, ще хотіла вам сказати таке, помітила, що щось мій барні розгавкався. Як стала зворушувати землю, досаджувати помідори, перець пікірувала на місці помідорів, то оці стебельця, що зверху померзло, а корінчик вже і тако трішки стебла в помідорчику залишилось. Я почала виривати, а там живий і такий гарний корінчик. То я навіть вирішила, там залишила трішки, хочу подивитися, можливо, він пустить якісь бокові оці стебла. Я думаю, корінчик живий, то, можливо, ще щось від нього. Просто цікаво вже. Це таке. Така в мене зараз ситуація в тепличці. А далі будемо дивитися, що я тут буду міняти. Редька буде вириватися, щось буде підсаджуватися. Там, я думаю, що я ще огірки буду тут на капусті і на редьці, на сінинки садити. І, можливо, тут на помідорах також. Помідори також, як вирвуться, висадяться, ще місце буде, також огірки, мабуть, підсаджу. Ну, по ходу буду дивитися. Щось буде вириватися, щось підсаджуватися. Головне, щоб воно росло і щоб більше заморозків не було, бо вже я горове окно, всі типу покривала на що клейонки, пленки, все повиносила. Думаю, що буде вже тепло. І лампу також зняла, а там будемо дивитися прогноз. Показала вам обстановку в своїй тепличці, показала, що в мене вижило, що не вижило. І ви знаєте, шкода, звичайно, що ці помідори там деякі померзли, ті примерзли. Але я не, якби не дуже засмучувалася, розстраювалася. У мене чоловік більше так засмутився, йому каже, що мені жалко, що ти там же ж не скільки працювала. Кажу, що я зараз таке життя, що над такими дрібницями, як розсада, не буду за ними плакати і засмучуватися, тому що гинуть люди, гинуть діти, оце горе й біда, і їх не повернеш. А помідори <clears throat> взяла насіння, ще посіяла, насіння є, і тим більше, що вони ще й не всі померзли, там воно посходять, ті, що посіяла. Це і будуть ті помідори, головне ще, щоб вони на городі вродили. Це ж також ще можна висадити, також заморозки можуть бути, а потім болячки ці, фітофтора, і потрібно також кропити. Це тільки початок з розсади. Так що я відношуся зараз до цього всього спокійно, вижило щось, слава Богу. Досадила, ще досаджу і буде все добре. Головне, щоб було у нас спокійно, мир і спокій, як то кажуть, було. І всі живі й здорові. Це головне, а це все таке, що можна виправити і все наладить. Несу свій перчик, каліфорнійське диво, той, що саме перший сіяла. Такий гарний, хоч бери та вже на город винось, сади. Але ж несу поки в тепличку. Нехай адаптується, там вночі прохолодніше, вдень тепліше. Ще рано його висаджувати. Нехай побуде трішки в тепличці, а потім, надію, що буде така погода, що можна буде його висадити. Бо в стаканчику, звичайно, йому вже тісно, вже такі перчини, бачите, там ще й по дві посаджено вже, ще трішки та й потрібно буде висаджувати. Побілила я дерева свої, отак зробила красу і корисну справу. У себе побілила і в дітей, поки донька була на роботі. Їм також, у них маленькі деревця, так що ось у дітей також в них молоденькі деревця, то дуже швидко і оце в них росте таке цікаве. Тут був персик, дерево, він був прищеплений же ж на сливі, мабуть, якійсь. Персик пропав, а слива ця залишилася, і вони її вирішили залишити, щоб потім на неї щось прищепити. Можливо, знов персик, якийсь ще абрикосу якусь. Так що так, таку сьогодні ще роботу зробила.
Ще будемо з донькою лавку, хочемо покрасити, пошкурити і покрасити, чи лаком покрити, подивимося. Коротше кажучи, підганяємо роботу. Готуємося до свята. Підбілила дерева, чи побілила, і хату попідбілювала, пройшла понизу отак, кругом хати і побілила. Трішки там сарай по низам також. Тут в основному там, де кіт, ось на ці припічки під навісом, любить вистрибувати або на підвіконник, то лапи, лапами грязними позамурзував, то я попідбілювала. Доверху не лазила, вже не лізла, по низам поки що так пройшла. Хатка біленька, поки що так буде. Поробили порядок, наскільки можливо, в дворі. Лавка залишилась не фарбована, но вирішили, Колі нема часу, Колі ж тиждень немає на, вдома, на вихідні тільки приїжджає. Я, ми з Наташею думали її пофарбувати, але він каже, не спішіть, я приїду, буде час, то поміняє доски, бо там доски такі вже прогнулися, і він каже, що немає смислу зараз його фарбувати. Ось тут тако прогиналось. Він каже, я поміняю доски, і потім ми її з Наташею станемо її пофарбуємо. Вони хочуть покрити її лаком. Вон там гойдалка покрита лаком. Ну, правда, вона під навісом, то вона не так на сонці вигорає. А тут лавка на сонці, і вона також була покрита лаком, то вже це вона така страшненька стала, вигоріла. Але останні роки не до лавок було, та й зараз воно не так само, але колись буде Коля вільний, то поміняю доски та й пофарбуємо. Нехай постоїть поки що. Ось такі справи. Черешенька скоро зацвіте. Погода гарна, сонечко, квітують квіточки, краса. Якби ще було мирно і спокійно в нас, то було б взагалі добре. Ну, живемо далі. Так що треба, життя продовжується, поки живемо, треба працювати, не дивлячись ні на що.
Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, удачі, миру нам усім. І до зустрічі в наступних відео.